Привіт, друзі! З вами Няня Аліна. І сьогодні ми будемо гратися в магазин. Також ми будемо вивчати, які бувають продукти, яка буває їжа, фрукти, овочі, молочні продукти. Все те, що можна купити в магазині, ми будемо вивчати. А ти любиш ходити в магазин з мамою або татом? Так? Великий магазин, в якому продається все-все-все, називається супермаркет. Коли ми йдемо по супермаркету, ми збираємо продукти, які нам потрібні, і складаємо їх у візочок для покупок. Це візок для покупок. Він на колесах, щоб було зручно вести наші покупки. Або ми беремо кошик для покупок. Кошик і складаємо все, що нам потрібно, у кошик. А потім що треба зробити? Потім ми йдемо на касу. Ось каса. Це касовий апарат. Продавець-касир сканує кожен товар, який ви придбали, і потім потрібно оплатити за свої покупки. Отже, починаємо гратися. Я буду продавцем, а мої іграшки будуть покупцями. А ось і перший покупець підходить до каси. Доброго дня! Доброго дня, мишко! Я хочу купити ось ці товари. Добре, давай, будемо їх зараз сканувати на касі за допомогою касового апарату. Що тут мишка взяла? Грушку. Ми повинні її відсканувати. Ось так натискаємо. Грушку мишка взяла. Ще мишка взяла молоко. Ще мишка взяла шампіньйон. Так, я дуже хочу з'їсти шампіньйон, грушку і молоко. <laughs> Добре, мишка. Ось так. Також скануємо всі товари. Мишка, з вас двадцять гривень. Добре, зараз. Ось, тримайте. Мишка дає мені гроші. Гроші. Гроші я беру, кладу в касу і даю мишці здачу. Мишка, тримай. Ось це здача тобі, монетка. Дякую. Мишка зробила покупки. Наступний покупець у нас Барбі. Барбі прийшла до каси з корзинкою. Доброго дня! Барбі, що ти купила? Барбі купила ось такий Тортик. Ось так ми проводимо сканером по штрих-коду, натискаємо. Барбі купила кукурузу. Барбі купила йогурт полуничний і морквину. Ось такі зробила покупки Барбі. Так. Барбі, з вас, будь ласка, п'ятдесят гривень. Ось, тримайте. Барбі дає мені гроші. І я даю Барбі здачу. Беру в касі монетки і даю Барбі здачу. Дякую. Барбі зробила покупки. Вона купила продукти. Наступним до каси в нас підходить ведмедик. Доброго дня! Що, ведмедику, ти там купив? Давайте дивитися, що у ведмедика у кошику. Я купив авокадо. Авокадо. Скануємо на касі. Так, тримай, ведмедику. Лимон. Ведмедик купив лимон. Ведмедик купив помідор. Помідор. І також сир. Шматочок сиру. Тримай, ведмедику. Отже, з вас, ведмедику, сто гривень. сто гривень. Ведмедик дає мені гроші, дає мені сто гривень. І все добре, покупка відбулася. Дякую вам. Ведмедик забирає свої продукти і йде додому. Наступний покупець у нас свинка Пепа. Всім привіт! Доброго дня! Що ти там взяла, свинка Пепа? Давай сканувати твій товар на касі по черзі. Я взяла піцу. Ось, це заморожена піца в упаковці. Ми скануємо штрих-код. Ось так. Ще свинка Пепа взяла зелений виноград. Так. Також вона взяла апельсиновий сік. Також у неї тут у кошику банани і шматочок кавуна. З вас, свинка Пепа, сто п'ятдесят гривень. Я буду платити карткою. Добре, свинка Пепа, проводь ось тут картку, будь ласка. Ось так.
Все добре, оплата карткою пройшла. Дякую за покупку. А ось і наступний покупець. Гоу-гоу, доброго дня. Доброго дня, собачко. Що ти хочеш купити? Ось у мене у кошику продукти, які я хочу оплатити. Давайте сканувати. Беремо сканер. Тут у собачки морозиво в стаканчику. Також ковбаска. Собачка любить ковбаску, так? Також куряча гомілка. Куряча ось така ніжка. Так, собачка таке любить. І також масло. Проводимо все на касі. Так, будь ласка, собачка, з вас сто гривень. Ось, тримайте гроші. Дякую. Я даю вам здачу. Здаю здачу собачці. Ось, тримай. Це здача. Монетки. Дякую вам за допомогу. Дякую вам за покупку. Наступний покупець у нас котик. Доброго дня, мяу, доброго дня. Я хочу оплатити свої покупки. Так, звісно, котику. Давайте дивитися, що котик хоче купити. Банан. Також рибку. Ну, звісно, котик любить рибку. Мяу. І курячі яйця. Це лоток яєць. Тут знаходиться десять штук. Ось. Котику, будь ласка, з вас п'ятдесят гривень. Я буду платити карткою, мяу. Звісно, будь ласка, котику, проводьте картку. Все добре, оплата пройшла. Дякую, дякую. Котик забирає свої покупки і йде додому. І ще один покупець на сьогодні у нас прийшла до нас принцеса. Це принцеса Попелюшка. Попелюшка сама ходить в магазин і робить покупки. Що сьогодні, Попелюшка, ти хочеш купити? Доброго дня! Ось ці продукти я хочу купити. Так, давайте сканувати. Тут у нас апельсинка, також полуниця і салат. І готовий салат ось такий.
Будь ласка, з вас тридцять гривень. Ось, будь ласка, гроші. Дякую, зараз дам тобі здачу. І я даю здачу. Ось монетка, тримай. Дякую вам. І Попелюшка також складає свої продукти і йде додому. Мабуть, готувати щось смачненьке. Дякую всім, хто дивився це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви не забудете поставити лайк та обов'язково підпишіться на канал Няня Аліна. До нових зустрічей! Бувайте!